Триває ефір Українського радіо Чернігів. 10 арт-терапевтичних кімнат планують облаштувати до кінця цього року в Менській, Холминській та Корюківській громадах. Відбуватиметься це в рамках проєкту «Психологічна підтримка дітей та дорослих в умовах війни в громадах Чернігівської області», який реалізує спілка «Громадські ініціативи України». Керівниця проєкту Неля Лавриненко, гостя нашої студії. Про важливість психологічної допомоги та співпрацю з громадами Чернігівщини будемо говорити з нею далі. Ну і найперше, пані Нелю, розкажіть про мету проєкту і, так би мовити, його змістовне наповнення.
Доброго дня. Ну, мета проекту закладена в самій назві – це психосоціальна підтримка дітей та дорослих в умовах війни.
А що він передбачає, сам проєкт?
Сам проект передбачає навчання педагогів і психологів саме надавати таку підтримку дітям, дорослим, ну і, звичайно, облаштування просторів, в яких саме в цих просторах мала б відбуватися ця психосоціальна підтримка і допомога. Тобто ми розуміємо, що ще в довоєнний час кількість психологів, особливо в сільських населених пунктах і в громадах невеликих, скорочувалася, а психосоціальної підтримки, загалом психологічної підтримки в умовах війни потребують всі, і діти, і дорослі. І нам би не хотілося, щоб це було, так, знаєте, одноразово виїхав і приїхав, щоб це були люди на місцях, які постійно підтримують дітей і всіх дорослих, які цього потребують. І ми проаналізували, що в тих умовах, в яких ми є, найкраще залучити педагогів, бо педагоги проходили вікову психологію, вони ознайомлені з психологією. І ми взяли таку арт-терапевтичну методики, які не зашкодять, тільки допоможуть і виявлять, а вже далі буде переадресація до фахівців.
А важко от знаходити таких людей от з вашої практики?
Ви знаєте, ми вже будемо працювати другий рік в громадах, і, як показує практика, є люди, які відчувають свою необхідну, таку необхідність в громаді. Та? Вони так само, як і всі, переживають війну, переживають втрати, переживають, багато речей, які таких кризових, і розуміють, що дають собі раду і можуть дати іншим. Тому є зголошення. Є.
Тобто педагоги, яких ви залучаєте до свого проєкту, це мотивовані люди, можна так сказати.
Так, ви знаєте, коли ми даємо анкету, і люди зголошуються до нас, вони заповнюють анкету, один із пунктів анкети, вони стверджують, чи готові вони на волонтерських засадах надавати допомогу там, впродовж року, двох, тобто стільки, скільки потрібно дітям і дорослим.
Ну, але перш ніж починати роботу, ви згадували, вони теж проходять якесь навчання. В чому воно полягає?
Так, це такі курси, 3 двохденних тренінги.
З ними працюють арт-терапевти, це наші психологи чернігівські, це Антоненко Олена і Євгенія Закревська, вони всі на слуху. Дівчата розпрацьовували для нас цю програму ще минулого року, ми її впроваджували, вона дала досить гарний ефект. І люди впродовж таких трьох двохденних тренінгів на практиці проходять кожну методику. Тобто все, що не тільки теорія, але все практикують практично вручну.
Ну, теорія – це базові знання, які в них вже є, і на практиці вони вже
Так. Базові знання, які вони мають, плюс базові з методики, та, і плюс вони це все відпрацьовують. І це має подвійний ефект, тому що, скажу так, минулого року, коли приїхали на перший тренінг, і ми почали тренінг, ми в перерві переглянулися з тренерками і кажемо, боже, як же вони будуть надавати допомогу іншим, якщо вони потребують самі. Це було по людям видно. Але на третьому тренінгу люди говорили нам уже, коли ми підводили підсумки і дякували, вони сказали, що завдяки саме навчанню вони ожили,
самі подолали бар'єр якийсь певний.
вони надали в першу чергу собі допомогу і тоді готові були далі працювати.
Пані Нелю, скажіть, а от яким чином ви визначаєте, яка з громад може брати участь у проєкті?
Це громади, які були в 2022-му під окупацією. Це громади, які прийняли багато внутрішньо переміщених осіб. І громади, які знаходяться, частина з цих громад знаходиться в 35 кілометрах від кордону. Тобто, другий ще момент такий був, ну, якщо до прикладу, у першому етапі нашого проєкту минулого року ми брали Іванівську громаду, Сосницьку громаду, Корюківську громаду. Ми не змогли закрити всю Корюківську громаду, а там є потреба в тому, тому в цьому ми продовжили році з Корюківською громадою, додали Менську, бо теж багато внутрішньо переміщених осіб, і додали ще Холминську, бо вона теж такі недалеко від кордону і такі розмежування, тобто і там де теж, між іншим, вчора було дуже багато внутрішньо переміщених осіб, дітей в тому числі.
Тобто внутрішньо переміщені особи – це теж один з критеріїв, що треба надавати допомогу.
Так. Ну, загалом я вам скажу, що на сьогоднішній день практично кожному, незалежно того, чи був в окупації, чи не був в окупації, чи внутрішньо переміщений, чи ні, ми всі зараз будуть потребувати рано чи пізно допомоги.
Позначиться. А от коли ми домовлялися з вами про інтерв'ю, то ви якраз відвідували громади, де буде реалізовуватися от другий вже етап цього проєкту. Вдалося вирішити всі ці питання, пов'язані з тим, щоб розпочати роботу?
Так. Зараз триває зголошення, вже практично ми прийняли понад 45 зголошень на участь в тренінгу. Це перше, тобто в самій програмі, скажімо так, навчальній. Це люди свідомі, які розуміють, що вони будуть продовжувати та заняття з дітьми.
Тобто це люди, які будуть проводити.
Тобто вони навчаються і в своїх громадах будуть проводити на базі арт-кімнат заняття. Ми виїжджали для того, щоб об'їхати всі ті населені пункти, зустрітися з директорами шкіл і подивитися на ті кімнати, які вони надають для облаштування як арт-кімнату. І були вражені, тому що настільки люди переймалися, настільки вони пропонували нам по дві кімнати на вибір. І коли ми спілкувалися, то вони навіть між собою говорили: ви знаєте, може цю, тут сонячно, а може цю, бо тут більше. Тобто це говорить про те, наскільки в них є потреба. І дуже багато звернень ми зазвичай розглядали допомогу, починаючи від школярів та і далі, але дуже багато звернень йде також дітей садочку, тобто дошкільного віку. І ми це теж будемо враховувати.
Скажіть, будь ласка, а от чи багато жителів громад, багато людей ви плануєте залучити до участі у вашому проєкті?
Я ще хочу додати, перш ніж оголосити, чому такі цифри, я хочу сказати, що проект має два компоненти. Ті арт-терапевти, які були навчені в попередніх роках, вони будуть працювати з людьми похилого віку і також з жінками, які ведуть самостійно домогосподарство і виховують дітей. Це переважно дружини військових, які зараз на фронті. І тому категорія є: одні арт-терапевти будуть працювати з дітьми, інші вже будуть проходити навчання по роботі з дорослими. І ми плануємо, що це буде охоплення в проєкті 500 дітей, які пройдуть психосоціальну підтримку, і 600 дорослих. Хочу зазначити, що це, якщо по правилам працювання, це група дітей до 6-7, якщо це 6-7 років, якщо це там 9, 10, 10 осіб, тобто не більше там 15 осіб в групі, вони повинні пройти цілий блок занять з 10 занять, для того, щоб арт-терапевт зрозумів, чи є результат, і діти, які будуть потребувати більше, то вони ще на індивідуальному будуть занятті.
Ну, дивіться, ви вже казали, що минулого року такі арт-кімнати працювали в Іванівській, в Сосницькій, частково в Корюківській громадах. Досвід їх роботи, от про що він свідчить, який результат?
Той другий компонент з дорослими – це, скажімо, результат роботи з попередніх років. Ми додали. Коли працювали з дітьми, ми зауважили,
Тобто ви починали тільки з дітьми?
ми починали тільки з дітьми. І згодом, десь, може, на другому-третьому місяці роботи з дітьми почали до нас звернення якраз жінки-мами, мами цих дітей. І вони почали звертатися, чи можуть для них щось зорганізувати, бо є потреба. Це теж були дружини військовослужбовців.
І дівчата почали. Перше таке заняття відбулося в Перелюбі Корюківського району, і воно було дуже вдалим. Воно після першого, другий, третій і так далі, тобто була потреба. Далі у самій Корюківці підхватили цю ініціативу, і в Іванівській громаді те саме було. Тобто це такий, знаєте, нам дало дзвіночок, що потребують не тільки діти, що потребують саме ця категорія жінок. І ми знаємо, що разом в цій програмі Кліру інші наші партнери, вони працювали з жінками похилого віку, і це теж дуже було ефективним, тому і ми бачили, об'їжджали села, ми бачили, наскільки це потрібно людям похилого віку, які 2 роки ковіду, плюс війна, тобто їм треба соціалізація, їм потрібно спілкування. В селах лишились одинокі, дуже багато одиноких жінок похилого віку і, відповідно, потребують такої психологічної підтримки. Тому ці два компоненти і знайшлися в нашому проєкті. Загалом, знаєте, багато, коли ми підводили підсумки і зустрічались на форумі, а ще перед цим ми робили презентацію підсумків нашого проєкту минулого року, до нас приходили батьки і дякували, вони бачили зміни. І хочу сказати, що ще один момент був у нас, це коли ми почали працювали з дітьми, от дитина проходить курс і усміхаються. А старші діти, наприклад, кажуть: ой, а я думав, що не можна говорити про те, що я ненавиджу наших ворогів, що про мене дуже погано подумають. Тобто старші діти, вони були закриті в емоціях. І це теж, ну, є небезпечно для їхнього психологічного здоров'я. Тому от розкривали, проговорили про емоції, що будь-яка емоція є, це емоція, перш за все, і не можемо ділити погана чи добра, це емоція, її треба проявляти. Ми бачили, що по завершенню такого курсу через певний момент щось із дитиною відбувається. І коли говорили з дитиною, спілкувалися через вправи, виявлялося, що корінь якби повернення до такого назад стану є вдома. Вдома мама, яка тягне господарство сама, яка має подвійне переживання за чоловіка, який на фронті, і за дитину, яка поруч, тому що, ну, всяке може бути. І у мами, мама жива людина і інколи стресує і не справляється зі своїм стресом, і це виплескується на дитині. Діти дуже чуттєві, вони це все, навіть якби ми не приховували, вони це все відчувають, і це теж несуть в собі, і воно все накопичується. Тому ми почали говорити Розпочали такий цикл, підготували тренерок теж з педагогів, і вони розпочали цикл по своїх школах, там, де були арт-кімнати, позитивного батьківства, де на такому тренінгу вчили батьків розрізняти свої емоції, як їм дати раду, і плюс емоції дитини. І дуже багато потім тем було таких, які ми не планували на даному етапі піднімати, та які виникали по ходу.
А які виникали по ходу?
Це переважно мами, діти, яких підлітки, так, як давати раду з підлітком і так далі. Тому, ну, це такий був подвін. І цього року ми теж продовжуємо в тих школах, де будуть арт-кімнати, в арт-кімнатах будуть також їздити наші тренерки з числа з тих громад, де ці тренерки вже є, це переважно Іванівська, Корюківська, Сосницька. Вони будуть їхати в сусідні громади і проводити тренінги для батьків в тих арт-кімнатах, які будуть створені.
Ви при роботі з дорослими, з дітьми використовуєте якісь універсальні методики, чи це можуть бути індивідуальні якісь заняття?
Можуть бути індивідуальні заняття, якщо є потреба в тому, тобто спочатку проходять групове, і потім і є таке, як знаєте, до прикладу, працюють з пластиліном діти. І комусь досить одного-двох занять, а хтось буде іще просити. І от арт-терапевт – це не вчитель, він не може там, от я сьогодні оце от все завершила, у мене сьогодні заняття було...
Угу. Курс прочитав і все.
Та. Тобто якщо дитина на цьому занятті не виліпилась, вона до кінця собі просто навіть мне пластилін, а потім на наступному просить іще, це означає, що треба ще продовжити з цією дитиною. І її беруть індивідуально і пропрацьовують. Тоді вже індивідуально підбирають вправи для того, щоб зрозуміти в розмові з навідними питаннями, як, що, і плюс за роботою проаналізувати.
Тобто треба працювати, поки буде результат.
Так.
Угу. Ну, а дивіться, а чому от саме арттерапія, арт-кімнати? Як взагалі виникла така ідея?
Я з початком війни, ще 10 років тому, 4 роки поспіль була одною з організатором благодійних таборів для дітей-бійців АТО на той час називалось, так? І це були діти і просто батьки, яких були в зоні АТО, на Сході воювали, або вже загиблих. І ми запрошували, ми мали програму, тут поблизу Чернігова проводили, це діти були з усієї України, і дуже багато було також зі Сходу, їхні батьки виїхали і пішли в військо. Вони самі на сірій зоні, як тоді казали, проживали. Тобто діти бачили ці всі Вибухи, стрільбища і плюс хвилювання за батьків. І ми тоді запрошували багато, і діти багато малювали. І один момент ми запросили нашого пана Олександра тут з Чернігова, пан Олександр Видра, він психолог, і він також з глиною працює. І я бачила, як в роботі з глиною міняється вираз обличчя дитини, наскільки стає спокійним. І це буквально кілька хвилин, коли ця дитина от торкається глини, виліплює того глечика з допомогою пана Олександра. А пан Олександр в цей момент говорить, спілкується, задає питання, і ми реально отримуємо певні відповіді від дитини. І бачу, і цей вираз обличчя я до сих пір пам'ятаю, як діти змінювались. А другий момент, я була тут весь час, і в нас в укритті в школі було...
Під час облоги Чернігова.
І в нас в укритті були діти. І з перших хвилин, з першого дня війни ми туди спустили олівці, фломастери, папір. І я спостерігала за дівчинкою. Батьки дуже переживали. Вони між укриттям, домівкою їздили, там, знаєте, хтось приїхав, спершу що взяли, а потім є можливість бігом там ще щось довезли. А вона сиділа і малювала, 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 малювала. Дитина, яка не бачила ворога в обличчя, тому на малюнку не було ворогів, на малюнку були літаки і танки українські. Вони були такі різнокольорові, дуже така цікава техніка, якби в крапинку таку різнокольорове. Воно було все таке позитивне, якщо подивитись по кольорам, було все позитивне. І я для себе це протрактувала, считала так для себе, що дитина має в цьому захист, і вона вірить в цей захист, і вона випрацьовує. Вона була найспокійніша від усіх, і інколи навіть батьків заспокоювала, але буквально за добу у неї була така от стопка паперу, яка змальована. Потім мультиплікаційні герої, але вони були всі, жовто-блакитний колір був присутній, тобто вона себе таким способом захищала, проявляла і захищала.
Проявляла, захищала і проявляла.
Та. І вона не мала таких там якихось панічних. І я зрозуміла, я на той момент зрозуміла, що в першу чергу з дітьми треба через арттерапію працювати. Тобто це і їхній захист, і їхній порятунок.
Угу. Ну і от дивіться, черговий етап розпочинається проєкту цього. Скільки він триватиме по часу?
Він триватиме дуже коротко, він до грудня місяця, але, як показує практика, <laughs> тут вже кілька місяців, дуже інтенсивний, бо це треба навчити, треба облаштувати арт-кімнати.
Ну, не так уже й коротко.
В арт-кімнатах будуть меблі, умебльовані техніка, комп'ютер, принтер і проектор.
Будуть всі необхідні речі різнопланові, тому що наші арт-практики будуть не тільки пов'язані з фарбами, пластиліном, глиною, піском, а й будуть також логотерапія, буде фототерапія, ну, це вже з роботи з дорослими, буде музикотерапія, танцювально-рухова терапія, тому, ну, все необхідне буде надано, і воно буде надано з таким, що ми так дивимося, що минулого року проект завершився, і до сьогодні ще матеріали є з чим працювати. І великий позитив, ми в Корюківці зустрічалися з нашими арт-терапевтами, вже колегами, як кажемо ж, такими досвідченими, і вони з минулого року проекту, і вони кажуть: пані Неля, в нас вистачає, але ми теж не очікуємо від когось, ми собі вже зорганізовуємо.
Вони вже самі продовжують роботу цю.
Вони продовжують роботу, вони розказували, як їх запрошували соціальні служби, як вони працювали в різних клубах вони вже почали роботу з дорослими, при цьому ще не проходивши навчання, але використовуючи ті методики, які роботи з дітьми. Тому, ну, це, скажімо так, ми трошки запізнюємося, ніж є потреба в громаді.
Угу. Ну, тоді на завершення логічне запитання. А надалі буде продовжуватися на теренах нашої області цей проєкт?
Я <laughs> не знаю, але я знаю, що от минулого року, коли ми проводили форум, наші арт-терапевти були всі переконані, що якщо навіть проєкт не буде проводитися, вони прикладуть зусиль для того, щоб арт-кімнати працювали. І воно так зараз виглядає. Вони навіть вже проговорюють, що вони хочуть створити асоціацію арт-терапевтів, писати проекти, залучати додаткове фінансування з різних джерел для того, щоб це було, бо в цьому є потреба.
Угу. Ну що ж, як на мене, арттерапія – це лікування мистецтвом. Це своєрідна така альтернатива якимось заспокійливим засобам, антидепресантам, бо це допомагає, якщо можна так сказати, емоційно зцілити душу людини, дитини, дорослого, а можливо ще й допомагає розкрити людські таланти. І от про те, як у нашій області реалізується проєкт спілки «Громадські ініціативи України. Психологічна підтримка дітей та дорослих в умовах війни в громадах Чернігівської області», ми говорили з його керівницею Нелею Лавриненко. Дякую вам за цю розмову, а нашим слухачам за увагу.